Ха-ха. Окушок. Що ти такий блідий? На танту від HotBaits 1,6 дюйма. З першого закиду. Ух ти, знову влупив. Ух ти, знову покльовка. Нічого собі. Навіть не думав. Чисто хотів просто спробувати, чи хоч буде окунь клювати. Але він лупить як має бути. Так, пробуємо ще раз. Знову покльовка. Є. Ух. Давно я вже окуня не ловив на цей спінінг. І окунь хороший. Це по дві, по три покльовки на проводці. Отакий HotBaits. Танточка класика. Є, ух. Це і дав. Дуже сильно, дуже сильно. Я в шоці. Хоч зафоткаю його.
Класний окунь. Обов'язково відпускаю. Да, був період, що тут не клював окунь. Напевне, в зв'язку з нерестом. Але треба пробувати. І воно себе оправдає. Ну, перша холоста проводка. Так, цей підсів, і тут я вже поставив Аджі Рінгер. Отакий кушок. Ну, щось вже на темний колір риба не реагувала, потім ще попробував віброхвостик маленький, 1,5 дюйма в червоному кольорі, також реакції не було. І от на цей Аджі Рінгер зразу з першого закиду підсіла рибка. Ще один підсів, може йому 2 грами забагато, але ж так лупили. По 2, по 3 було покльовки на проводці. Цікаво, цікаво. Що йому бракує? Оп. Знов підсів, це хороше. Опа.
Клас. Ну, гарний окушок. Зараз зафоткаємо і відпускаємо. Так, класний окушок і його на волю. Ну, це такий світлий, більш весняно-літній колір. Я би його так назвав. Переважно риба так і реагувала в мене на такий колір в теплу погоду. Ще ця класно працює карамелька. Колір. Ну, це щось таке схоже. Тут дивно, чого він перші проводки лупив, а потім почав підсідати. Да, до телескопа треба привикати. Ну, коли ти вже до нього привикаєш, то ти все відчуваєш і <laughs> цілком нормально ловити. Вон по вершинці 2 грами, взагалі чітко видно. Вона тут м'ягенька, така вклейка свого роду. Якщо не відчуєш в руку, то хоч побачиш по кінчику вершини, по цей покльовку. Як окунь влупив, чи ще якась риба. Оп! О, це по кінчику було видно нормально. Тільки хотів сказати, зараз поставлю 1,5 грама і буду експериментувати. О, чітко. Це хороший. Я ж вже почав переживати, що зловив 3 окуня, обрадувався, що кльов пішов, і тут воно все зупинилося. О, це шикарно. Класний. Це якийсь вже чорний. То ті якісь бліді були перші. Тут вже такий якийсь аж агресивніше виглядає. Ну і лупнув. Дуже чітко.
Так що 2 грама ще не міняємо, ловимо. Вона 2 грама поки що. Дивимося, що з того буде. Так, і що, вже і на той колір перестало клювати. <laughs> Поставив я зелений з блискітками такими і поставив полярика 1,8. І от на першому закиді вже було клювання зразу на нього. Так що зараз попробуємо ще оця контрольна проводка. Тоді ще хочу попробувати тейлспінери маленькі 2 грама. Чи навіть вони 2,5. Як він на них буде реагувати. І тоді ще 1,5 грама покидаю меншу вагу. Перевірю, чи він її буде активніше заїдати чи ні. Так, отакий полярис теж дуже крутий колір. Ну що, поставимо зараз тейлспінера. Тут також в мене HotBaits, але в більшому розмірі і кислотний тейлспінер. Також ще є натуралочка десь там сховалася. Ну, самому цікаво, чи щось буде на нього, бо минулого року це єдина водойма, де я його розловив. Більше ніде нічого не клювало на нього. Тому цікаво спробувати, як окунь відреагує. Так, 1,5 грама і знов той зелений полярик. І зараз чисто раді експерименту. Чи є якась різниця у вазі, чи йому все рівно. Він так собі клює. Ну і на 0,4 шнурі 1,5 грама досить непогано полетіло. Ох, є, заїв. Маленький, але по вершинці так лупило. То він як його клюнув? Чолом? <laughs> Камікадзе якісь чи що. Так, і ну і в мене тут картушечка моя Golden Catch Vertais, не знаю, полюбив я її. Навіть не знаю за що. <laughs> І також ще хочу взяти таку, ця 2500S, а хочу взяти ще 2000 S і взяти собі такий універсальний комплект 1,5-8. У мене був 2,38 довжиною, а це я хочу взяти 2,21. Він такий універсальний, і на річці можна, і мікрухою 1,5-2 грама половити ним. Ну і до нього катушку 2000 хочу таку саму пристроїти. І так як собі скласти два комплекти. Один такий лайтик, а другий буде такий універсал плюс мікруха. Ну а по кущах лазити є один телескоп і другий телескоп там до 1 грама і менше чимось кидати. Ну і мормишкою, тим другим телескопом можна працювати, бо там дуже жива вершинка і буде класно анімувати. Так що це ще все попереду. Є. Ху-ху. От. Що риба хоче, значить. Тільки поставив його і зразу. Чик-чик-чик. Окушок. Да, давно я окуня не ловив, капець. Як перший раз ловлю. Ну та, десь останній раз в кінці березня я вже ловив, а вже сьогодні вже 10 травня. Так. <laughs> 3 грама нічого не дали, думаю, треба ставити знову 1,5 і... Фу-ху. Знов кабанчик. Клас. Ще більший. Фоткаємо обов'язково. Красень. Фух. Ніби нема там нікого, а там все-таки хтось є. <laughs> Фух. Ну що, ще маю час на декілька закидів, тому ще треба їх зробити. От. 1,5 грама і ця приманочка. Зробили сьогодні рибалочку. Ну і 2-3 гарних окуня вже я зловив. Це вже оба. Вроді знову покльовка була.
Це вже хороший результат. Так що буду закінчувати на цьому. Ось такий герой <laughs> сьогоднішньої рибалки. Аджі Рінгер, копія від HotBaits в такому кольорі. Так що все, всім дякую, що дивились.